Роблю макіяж, але штучний інтелект обирає, скільки дотиків я можу зробити. Добрий день, шановний.
Добрий день. Радий вас чути.
І щоб було цікавіше, я його попрошу називати числа не більше десяти. Скількома ж дотиками я буду наносити тоналку?
Вісім.
Вісім. Ну, в цілому вісім. Це нормально. Пішов два, п'ять, сім, вісім. Скільки буде рум'ян?
Чотири.
Чотири. Хм, я зараз візьму такі яскраві. Мені точно вистачить. Два, три, чотири. Скільки буде дотиків хайлайтеру?
Два.
Два. Норм. До речі, хочу зробити щось типу такого макіяжу. Думаю, почати зі стрілок.
Сім.
Сім! На підводку в мене сім дотиків. Четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. <clears throat> Я думала, все буде добре. Добре, скільки ж буде тіней?
Три.
Три. Чисто підведу під очима. Два, ну і три. Час туші.
Гаразд, як щодо числа сім?
Знову сім. Раз, два, ну, сім. Норм. Ну і остання помада.
П'ять.
Я хочу червону. Раз, три, чотири. І п'ятий великий. <laughs> Ну, слухайте, в цілому, враховуючи ситуацію, виглядає то класно. Ну, чуть-чуть, да. Ну, а як вам? Пишіть в коментарях.